Ну а тепер до новин. Страшна ДТП сталася на межі Рівненської та Житомирської областей. У блокпост врізалася наповнена газом автоцистерна. Є загиблий та поранені. Про це повідомила поліція Рівненщини. Зазначається, що смертельна аварія сталася сьогодні близько 8 ранку. Водій автоцистерни, 64-річний житель міста Кременчук, з невстановлених поки причин врізався у блокпост на трасі Київ-Ковель-Ягодин. Унаслідок ДТП загинув 40-річний поліцейський. Ще двоє осіб – 28-річний кінолог та 27-річний військовослужбовець отримали тяжкі травми і наразі перебувають у лікарні. Поліція з'ясовує усі деталі трагедії. Двоє людей постраждали внаслідок ворожих обстрілів Куп'янщини. Про це повідомили в Харківській обласній прокуратурі. Там зазначили, що росіяни завдали авіаударів по селах Шипувате та Новосинове. Пошкоджень зазнали приватні будинки, господарчі споруди та приміщення і техніка сільськогосподарського підприємства.